Сьогодні в студії програми «Про важливе» засновник Всеукраїнського центру пошуку полонених, загинувших та пропавших безвісти воїнів АТО Алла Борисенко. Пані Алло, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Іра.
Скажіть, будь ласка, от коли і як зародилась ідея такого центру, що є потреба в ньому?
Ну, ідея зародилась буквально 3 місяці назад, коли ще був початок з Криму, то була одна ситуація, але зараз на даний момент вийшло так, коли почались бойові дії в зоні АТО і почалися перші дзвінки по пропавших безвісті, і почалася формуватися база. Ми з'єдналися з Володимиром Рубанем і вели спільну базу, уточнювали, доповнювали її, коли рідні телефонували, були уточнюючі дзвінки по полонених, по загинувших, по пропавших безвісті. І відтоді вийшло так, що ти всю Україну охопити не можеш. Якщо є які волонтери, вони займалися. Хтось 51-ю бригадою, хтось займався тільки 93-ю, хтось 40-ю, хтось 11-м батальйоном. І то було дуже важко. І так як була вже сформована база, і почали звертатися волонтери по областях, ну і виникла ідея, треба робити центр. Тому що всі дзвінки, навіть коли я була в Дніпропетровську чи була на Донеччині, йшли дзвінки і все одно верталося все до мене. Ну, обговорили з волонтерами, які є по областях, і вирішили так, що так як маємо базу, маємо доступ, і заходжу туди в Донецьк, забираю загинувших хлопців. Виникла ідея створити Всеукраїнський центр пошуку.
От в Тернополі є центр і ще є в яких містах?
Зараз на даний момент, на сьогодні, вже повністю дороблений такий центр в Дніпропетровську. В Дніпропетровську є Неля і Іра, які от волонтери, які сьогодні телефонували з Дніпропетровщини, я давала номера телефонів до Нелі, і вони являються так як координаторами від Всеукраїнського центру пошуку. Дівчата кожного дня рано або ввечері, буває таке, що на протязі дня вони телефонують, вони запитують, уточнюють десь якісь дані. І зараз на даний момент теж поїхали в Запоріжжя на опізнання тіл.
Взагалі передбачається, що буде такий центр в кожному місті чи якось хоча б по регіонах?
Зараз на даний момент вже працює в Луцьку такий центр. Такий центр працює в Харкові, ще він так в сирому виді, але він є. Є в Краматорську, є в Маріуполі, в Хмельницьку, в Вінниці.
Скільки в Тернополі вже прийняли дзвінків?
Ну, то важко сказати. Я наведу приклад буквально за середу. Багато були дзвінків, коли пішла інформація про звільнення військовополонених, там 60 на 60, і пішло дуже багато дзвінків до офіцерського корпусу. Вони виставили наші телефони, наші видали вже повністю всі, які існували на даний момент. І вийшло так, що тільки за середу від 6 години ранку до 3 години ночі це було 800 дзвінків на одному телефоні.
Це просто важко навіть важко зрозуміти навіть, як і скільки це.
А в нас їх 5. Так, їх нас 5, і проблема в тому, що телефонують, телефонують батьки. Якщо от мама сьогодні одна телефонує, каже, до вас важко дотелефонуватися, я дала ваш номер телефону всій родині, телефонує вся родина. Але це дійсно важко, через що дуже прошу рідних, які телефонують, щоб тим всім займалася тільки одна людина з родини. Це набагато легше. Одна людина телефонує, є в мене такі сім'ї, які да, ну, вже практично знайшли їхніх рідних і знаємо, де вони вже знаходяться, лишилося їх тільки звідти забрати. Телефонує там чи брат, чи кум, чи знайомий. І він отримує всю інформацію, він вже тоді роздає її по родині. Бо дуже важко, коли телефонують з одної родини, буває таке, що по 20 чоловік з одної родини. То дуже важко.
Скільки полонених, за підрахунками волонтерів, сьогодні у сепаратистів і скільки з них з Тернополя? Ну, або з області?
Наших тернопільських цієї ночі звільнили Крупу і звільнили Майбороду Сергія. Це я вам не можу передати просто. Це іменно це ті, які були дуже важко їх витягнути. Це дійсно, от уже всі виходили, це Кременеччина, і мамі вчора цілий день не могла дозвонитися, що його все-таки звільнили, дозвонилася вже вечором, кажу, чекайте, він вже їде додому. То добре, це Крупа з Теребовлянщини, Майборода з Кременця, лишається ще Колесник Роман Романович з Кременця. І лишається ще два чоловіка з Теребовлянщини. Ну і решту там 20-24 чоловіка, ну поки під питаннями. Тому що на слуху вони в хлопців є, по тих, хто виходять з полону, але так, бачити, всіх не бачили. Є також по лікарнях там. Ну, по лікарнях будемо питатись вивозити. Зараз на даний момент наші знаходяться там Петро Васько і знаходиться Руслан Саванчак, які возять звідси продукти. І вони будуть вивозити хлопців. Вони будуть з лікарні зараз вивозити хлопців. Організовують все там, щоб вивезти звідти хлопців.
Що мають знати рідні? От коли там, не дай Боже, до них приходить інформація, або вони запідозрили, або втратили зв'язок з бійцем, який в зоні АТО, що їм треба робити першочергово і не робити помилок?
В першу чергу, коли поступає інформація до рідних про те, що їхня близька людина попадає в полон, потрібно написати заяву в Службу безпеки. Потім є в Фейсбуці, є в Гуглі, вводите Офіцерський корпус звільнення військовополонених, то Володимира Рубана. Подаються ці дані, вони передають їх нам. Ви можете з'єднуватись разом з нами. У Фейсбуці є на сторінці Всеукраїнський центр пошуку і є в Гуглі також, уже коли можна вести в Гуглі, вже в Гуглі видає теж цю інформацію. На сторінки повністю є номера телефонів гарячої лінії, є вказана електронка, є вказано, як де нас знайти і з ким можна спілкуватися. То перше, Служба безпеки, Рубан, ми. Все. Більш не потрібно ні в якому випадку телефонувати на ту сторону. Находять номера телефонів гарячої лінії сепаратистів, потім починають телефонувати туди. І коли телефонують, телефонують і обратно ж починає телефонувати вся родина. І чим більше йде уваги до однієї людини, їх переводять в одіночки. З одіночків забрати дуже важко. Разом з тим, цих же хлопців, це самі полонені, які виходили, от буквально на днях підтвердили, їх виводять на мінні поля. Крім того, що їх виводять на роботу, виводять на мінні поля. Тому велике прохання, якщо ви взнаєте, що ваш рідний попадає у полон, три інстанції, в яких ви звертаєтесь, і все. І просто чекаєте. То треба молитися, треба чекати, це дійсно треба набратися терпіння, тому що дуже важко. Я розумію, що рідних, розумію їхній розпач, але чим більше вони куди звертаються, то дуже важко. І разом з тим з волонтерами. Волонтерам потрібно бути дуже обережним. Волонтери, коли вони поступає якась інформація, вони інколи, навіть взяти ті волонтери, які є вже, з якими ми працюємо, у них інформація приходить, вони не знають, куди з цією інформацією звертатися. І інколи, не перевіряючи інформацію, вони дають її батькам. Не можна того робити. Деякі були вже летальні випадки, коли давали знати батькам, мамі перезвонили ввечері, дали знати, син загинув, вона вночі помирає, а рано син приїжджає додому. Були такі, це в Іванкові був такий випадок.
Тобто бувають такі страшні трагедії.
Були такі випадки.
Які ще помилки допускають рідні? Знаємо, що часом дзвонять з полонених.
Коли телефонують з сторони ДНР чи ЛНР, коли телефонують з тієї сторони і просять перевести кошти, ні в якому разі того не потрібно робити. Бо коли переводять, по-перше, коли йде такий дзвінок, вони зазвичай телефонують посеред ночі. Коли йде такий дзвінок, не розстраюйтесь. Я розумію, що ніч і спонтанно, і все. Не то, що не розстраюватись, просто тримаєте себе в руках і задаєте питання, які дайте почути голос, або дайте відповідь на такі питання. Якщо там з тієї сторони ви чуєте, що не можуть дати відповідь, якщо вам потрібно, там його там лікували і там його годували, і ви хочете, там, якщо побачите, то ви зобов'язані перевести гроші.
Елементарна відповідь. Дайте, як звати будь-кого з родини, або те питання, яке знає та людина, яка знаходиться в полоні.
Дуже багато псевдодзвінків, я так розумію.
Так, дуже багато псевдодзвінків, і ця війна, вона відлічається тим, дуже багато однофамільців з однаковими іменами, ім'ям і отчеством. Дуже прізвище, ім'я, отчество дуже одинакове. У нас зараз є Кисліцький Олег, їх є два. Один захоронений, один гражданський. Обидва Олеги, обидва Володимировичі. Дуже важко.
Тобто такі повну ідентичність їм.
Так, дуже. Єдине, що різниця тільки виходить в даті народження і все. Дуже важко з тим.
Яку інформацію треба повідомляти волонтерам? Знаємо, що ще питаються, де є рубці, в кого, де є які татуювання, це полегшує пошук.
Так, ми беремо інформацію, виходить, те, що коли до нас телефонує сім'я, і на нашому центрі, і на центрі звільнення полонених подається інформація, фамілія, ім'я, отчество, дата народження, ким призивався, якій частині служить, останній дзвінок з якого місця був, потім дзвінок, чи є контакти з кимось з військових, з ким знаходився на полі бою. Потім потрібно також подати, чи є які шрами, чи є татуювання, родимки, будь-що, що може допомогти. Також, якщо рідний, я розумію, що за багато часу людей не бачили, але якщо знають, в когось втрачений був телефон, хтось купував нову, комусь висилали, який телефон, якої марки, який чохол, якщо обручка, яка обручка, якщо цепочка, яка цепочка. Якщо був якийсь оберіг, який оберіг. От кожна мелоч, вона грає велику роль.
Власне, потрапляють в полон не лише бійці, але й мирні мешканці, так? З ними яка ситуація, як з ними важче?
Так, з ними важко. Важко з мирним населенням, важко з журналістами, важко з волонтерами і священники.
А чому так? Є якась...
Коли попадають мирні жителі, багато зараз, от буквально вже знали Іловайський котел, знали, що був Іловайський котел. Хлопці з Маріуполя поїхали вбирати зерно до Іловайського котла. На першому блокпосту вони вчетверо пропали. Да, вони знайшлися, вони є в полоні. Але та сторона, вона вважає, що в них своя республіка, в них свої закони і своїм з місцевим населенням вони розбираються самі. Те, що касається волонтерів, священників і журналістів, розумієте, от коли йшла прес-конференція, я дуже просила, щоб журналісти висвітлювали іменно уточнені місця бойових дій. Чому? Тому що ви так же само наражаєтесь на ту небезпеку. От зараз об'явили буферну зону. Вона вроді би є, але насправді з тієї сторони зараз от наші хлопці тернопільські знаходяться там.
Переступають буферну зону, обстрілюють. Її практично, вона вроді би по документах і по домовленості вона є, але з тієї сторони вони не виконують ці обов'язки. В цьому важко. Важко в тому, коли об'явили були перемир'я і місцеве населення, хто ближче, ми візьмемо за допомогу. Дніпропетровськ дуже багато виїхало, Маріуполь багато виїхали на допомогу, так як волонтери. І коли вони туди попадають, вони ж не знають ті місця, де іменно, який блокпост де знаходиться. Коли вони попадають, з волонтерами важко. Якщо ще продукти, ще більш-менш, ну коли є каски, є бронежилети або якась амуніція, то важко витягнути. І журналісти. У нас канал з каналу 112 ми ще двох журналістів не можемо до цих пір витягнути. Просто не йдуть на контакти. Ну вони, дякувати Богу, вони ще живі. Но ми їх не можемо звідти забрати. Забираються важко, да. Те, що кажуть, що розумієте, що багато батьки телефонують і кажуть, я там готовий будинок продати, все віддати, тільки витягніть мою дитину. Не потрібно того робити. Є домовленість, і по цій домовленості, як домовленість, вона не то, що підписана, вона йде по Женевській конвенції, і вони мусять віддавати полонених. Ну так як в нас йде війна не об'явлена, то і з нашої сторони виходить, є не полонені, а є так як терористи, як порушники кордону, от в такому плані. Ну немає як полонені, вони не йдуть як полонені. Якщо навіть так, і з тієї сторони обміни йдуть, але обміни йдуть важко.
Через то вони не хочуть так собі.
Коли ми подаємо списки на обміни, ти подаєш, що це складаються списки попередньо, подаєш на ту сторону, приїжджає група на обмін, вроді би домовились, вроді би галочки поставили, виводять хлопців і інколи треба, щоб вони самі робили вибір. Тому що вибрати із 40-60 чоловік, вибрати 8 дуже важко.
Якою ще допомогою займається центр? Знаємо, що це не тільки пошук.
Так, допомога. Працюємо також по роботі на рахунок цієї допомоги, щоб була по других областях, щоб центри надавали теж таку роботу і надавали таку допомогу. Це, тобто, коли повертається військовослужбовець, який був в полоні, йому потрібна допомога, він не знає, куди звертатися. По-перше, втрачені документи, бігати по кабінетах вони інколи не в тому стані, щоб то все виконувати. Потім потрібна юридична допомога, потрібна психологічна допомога, багатьом хлопцям потрібне лікування, протезування. Наш центр зараз на даний момент виконує от ці всі обов'язки, ми взяли на себе. Тобто ми надаємо юридичну допомогу, у нас працюють юристи, у нас працює соціальний працівник з військкомату з кожної п'ятниці з 9 до 5 години він приймає. Є психологи. Сьогодні на 3-ю годину буде теж група психологів, яку ми підберемо, чи можуть, тому що інколи фотографії йдуть із моргів, потрібно то витримати, подивитися. І ну, підбираємо ті люди, які мають відповісти на дзвінок, бо коли йдуть дзвінки, Дуже важко. Були дівчата, були хлопці, які приходили, вони буквально по 2-по 3 годинки працювали. По-перше, що це йде безкоштовно. І по-друге, те, що не кожен витримує психологічно, бо це йде родина, все. І таку роботу, яку виконуємо ми, погодилися ті центри, які будуть відкриватися по областях, вони теж будуть надавати юридичну допомогу, вони будуть надавати психологічну допомогу. Ми маємо базу по фондах, які готові взяти воїнів АТО на лікування, на протезування. Маємо зв'язки по всій Україні, що касається іменно юридичної допомоги, бо дуже багато таких питань, які потрібно. Ну і разом з тим встановлення документів, так як з Харкова зараз вони не знають, що тієї процедури. Сьогодні було декілька дзвінів з Харкова, які просили хлопці, які вийшли з полону, щоб їм допомогти встановити документи. Ну і займаємось полоненими, які вийшли вже далі з лікуванням і психологічно вдома, тому що там і жінкам, і батькам треба бути сильним.
Наостанок таке питання вже до вас. Вас ще називають волонтер Чонгар. Чому?
Ну, волонтер Чонгар, коли з Криму виводила людей, ми вийшло так, що ми відразу були, мого чоловіка сім'ю потрібно було вивезти з Криму. І ми поїхали на Крим, забрали, це було 24 лютого. Ми приїхали на Чонгар, забрали цю сім'ю, привезли на Івано-Франківськ. І поки ми доїхали до Івано-Франківська, таких дзвінків було дуже багато. Ну і от, приїхавши туди, воєнкомів ще не було, не було військових, люди виходили, ніхто не знали, тільки робилися буферні зони, тільки робилися, тільки блокпости починали. І ніхто не знав, що з тими людьми робити і як. І був в мене номер телефону 1+1, навіть не знаю, чи він в мене був записаний, але він був записаний. Я звернулася на канал 1+1, попросила допомоги. І вони мені зв'язали те, що дійсно без високопосадовців дуже важко, бо той транспорт треба знаходити все. І вийшло так, що ми в ці всі машинки закрутилися, а потім, коли почали шукати, як вас де знайти, де ви знаходитесь, то пограничники зробили сайт і назвали «Волонтер Чонгар». Ну і зараз лишився позивний Чонгар, так вони... Багато хто запитує, ви Чонгар? Ну так воно і лишилося.
Що ж, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що ви до нас прийшли. Знаємо, що роботи у вас дуже багато і хочеться вам побажати, щоб всіх полонених ви повернули додому і живими, здоровими.
Добре, дякую вам теж.
Дякую вам, дякую нашим глядачам, що дивилися. До побачення.